Друзі, Катерина Рошук, політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви». Пані Катерино, ми щиро раді вас бачити і чути. І агенції з управління репутацією. Вам слово з приводу і слів Петра Олексійовича, і того, що мають робити наші дипломати з нашими міжнародними партнерами, аби змусити Європейський Союз, НАТО і Сполучені Штати Америки натиснути на Росію.
Вітаю.
Та раді вас бачити.
Перше, що б я хотіла відмітити, що дуже добре, що Петро Олексійович зміг виїхати а, у Британію та прийняти участь у важливому форумі, тому що, наскільки ми пам'ятаємо, постійно виникають проблеми з тим, щоб народні депутати, які не належать до «Слуги народу», виїжджали та представляли країну на міжнародних подіях. І е, дуже добре, що це відбувається, тому що Україна має мати представництво за кордоном. Представництво через наших парламентарів, які представляють інтереси різних абсолютно громадян, які голосували за різних політиків. І я вважаю, що це добре, це адекватний знак з боку нашої влади. А щодо заяв, абсолютно логічні заяви, що нам потрібен сталий мир, що потрібно пояснювати президенту Трампу, що, в принципі, роблять ці міжнародні європейські політики, що він має підтримувати Україну. Цією підтримкою є, перш за все, тиск на Росію. Це посилення санкцій, це посилення підтримки України зброєю. А це непросто, і ми все це бачимо. І тут, на мою думку, Трамп вже дуже хоче давно дистанціюватися від цієї війни. Але він сам себе загнав в таку пастку, коли сказав, що він її легко закінчить, що він домовиться з Путіним, з яким він має хороші відносини, що він натисне на Зеленського і у якого не буде жодного вибору. Але все не так просто. Тому що для будь-якого, в принципі, призупинення війни потрібна все ж таки згода Росії на більш-менш прийнятний для України варіант. А як ми бачимо з заяв президента Росії Путіна, які він зробив в Шанхаї, він не збирається навіть розглядати якийсь варіант. Він себе зараз відчуває впевнено, максимально впевнено за ці роки повномасштабної війни. З ним зустрічається президент Трамп. До речі, Путін сказав, що в Анкоріджі Трамп його попросив зустрітися з Зеленським. Тобто,
Ні, пані Катерино, він сказав не так. Дональд мене попросив.
так.
Я вже думала, він скаже ще Донні. Розумієте, яка фамільярність?
Дональд мене попросив, і я сказав, що я розгляну цю можливість.
Так, це просто прокоментуйте.
Да. Тобто президент Америки просить президента Росії, який розпочав необґрунтовану війну, Щоб він зустрівся з президентом Зеленським. Ну, добре, а навіщо? Що це дасть? А Путін збирається продовжувати війну. Він зараз відчуває у собі силу як ніколи. Тому що з ним зустрівся Трамп, нічого не зробив попри свої вже чисельні обіцянки посилити тиск на Росію. Це вже були два тижні, потім десять днів, потім три тижні, зараз ще два тижні. І нічого. Все, що зробив Трамп, це ввів санкції проти Індії за закупівлю російської нафти, але він це зробив лише з однієї причини, тому що Індія не підтримувала його, не оцінила його вклад у вирішення конфлікту між Індією і Пакистаном. От Пакистан номінував Трампа на Нобелівську премію, а Індія ні. І він образився. І саме це, на думку багатьох американських аналітиків, є справжньою причиною, чому він ввів санкції проти Індії, а не тому, що він хоче натиснути на Росію.
Угу.
Трамп хоче дистанціюватися, сказати, що це проблема Європи, але в нього не виходить, бо з ким би він не зустрічався, з якою він би не виходив на прес-конференцію тезою, його завжди питають про Україну, його питають про Росію. І це ж воно, розумієте, не стихає. Нема такого, що наша війна не на порядку денному. Бо візити Путіна також дають, ставлять запитання до Трампа, а дивись, Путін поїхав туди, потім зустрівся з тими, а ти що? А він нічого. Він може тільки писати дописи, де пише, що ми втратили Росію та Індію, вони доєдналися до Китаю. Ну так і що? Це ж лише скарги, це взагалі не про жодні дії. Тому зараз європейці знову а, говорять з Трампом, знову а, хочуть, щоб Америка приймала участь у гарантіях, потенційних гарантіях безпеки завершення війни. Нібито Америка вже готова, бо вони е, зараз використовують більш серйозні формулювання, тобто ми зараз формулювання обговорюємо. Але ми не бачимо реально конкретних якихось дій з боку президента Америки. І от те, що зараз е, відбулося цього тижня у Шанхаї, ця єдність китайського лідера, російського лідера, присутність прем'єр-міністра Індії.
Так.
Я вже не кажу про присутність президента Ірану та Північної Кореї. Тобто всі ті люди, яких, окрім президента Ірану, яких Дональд Трамп називав своїми друзями, що вони його будуть слухатися, що вони його поважають, йому продемонстрували. І вже навіть не намагаючись якось це приховати, що вони його не поважають. Що ось ми тут, дивись, і ти нам нічого не можеш зробити. Тому що Під час першого президентства Трамп провів дві зустрічі з Кім Чен Іном, щоб його позбавити ядерної зброї. Кім Чен Ин сказав: ні, я не буду. Знімайте санкції, а ми, ми будемо потрохи щось робити. На що сказали, що ні, ми знімемо санкції лише у відповідь, коли ви продемонструєте денуклеаризацію. Цього не відбулося, але таким чином Трамп лише підняв статус Кім Чен Ина. Далі, Іран. Якісь атаки, да, які були під час першого президентства, зараз підтримка Ізраїлю, дуже добре, що вона була, але ми до кінця не розуміємо, чи а, атаки Америки по ядерних об'єктах Ірану дійсно привели до того, що Іран втратив спроможність а, продовжувати розробку ядерної зброї. Іран каже, що ні. Міжнародні спостерігачі ще не дійшли якихось конкретних висновків, але поки та думка така, що, ну, можливо, на рік це відтермінує ядерні зусилля. А Китай продовжує розвивати ядерну програму. Про те, щоб Росія якось позбавилася хоча б частини ядерної зброї, навіть зараз не йде мова. Якщо за часів Обами вони з Медведєвим, який був тоді президентом Росії, це обговорювали, зараз взагалі про це не йде мова. Тобто, що це показує? Це показує безпорадність американського президента, попри ті колосальні ресурси, які має Америка, і ті важелі впливу, які дійсно має Дональд Трамп, він ними не користується. І зараз він біситься, тому що йому демонструють, що, по суті, будується паралельний світ, що Китай веде політику надання кредитів країнам, які від нього напряму залежать. Китай купує іранську нафту, Китай купує російську нафту, Китай фінансово підтримує Північну Корею. Вибачте, Північній Кореї особливо нема що їсти. Не те, що вже розробляти ядерну зброю. Але підтримка Китаю їм забезпечує те, що вони можуть таку амбітну мету переслідувати ядерну зброю. Зараз північно-корейські солдати воюють на українському фронті проти України. Тобто Іран е, підтримує зброєю і технологіями Росію. А Китай поставляє комплектуючі для зброї російської. Це прийнято називати віссю зла, але, ну, знаєте, зло-добро – це такі е, відносні е, терміни, але все ж таки ми бачимо, що от є таки, Україна воює сама, за, так, за підтримки зброї американської та наших європейських партнерів. Це дійсно так. Але Росія отримує підтримку. Росія не може воювати сама. І Росія отримує підтримку цих країн.
І це те, що ми не можемо не бачити.
Пані Катерино, от ми з вами продовжили говорити та цю велику геополітику. От ми бачимо саміт ШОС, ми бачимо парад в Пекіні, заяви в Truth Social від Трампа. А коли будуть щось інше, окрім цих заяв? Очікуємо ми на якусь серйозну санкційну політику. Я згадаю, Трамп же дуже сильно любить давати інтерв'ю журналістам в Білому домі. Майже щодня він це робить, і у нього польський журналіст поставив запитання. Пане президенте, скільки ви будете говорити, коли ви вже будете діяти? Він сказав, ну ми ж наклали мита на, на Індію. І от, значить, ми діємо, але я, він каже, ще тільки на першому етапі, у мене ще є другий і третій. Пані Катерино, от що ви очікуєте цієї осені дві тисячі двадцять п'ятого від Трампа?
Я почну з того, що після того, як стало відомо, що Дональд Трамп буде наступним президентом США, мої очікування були наступними.
Так.
Було для мене два варіанти. А Трамп повністю закінчує підтримку України, знімає санкції з Росії, і ми втрачаємо Америку. Або він буде нас хоч якось підтримувати. Поки ми знаходимося у найкращому варіанті, це в другому. Тому що, да, він е, надає нам деяку допомогу, що залишилася з пакету Байдена, яка ще була схвалена Конгресом.
Хоч якось.
Він мав би її всю надати, але вже цього не буде, тому що фінансовий рік в США закінчується наприкінці вересня, і все, що не було надано, воно його більше не буде.
Угу.
Нового пакету допомоги ніхто про нього навіть не говорить, тобто ми на нього не можемо розраховувати. На все, що ми можемо розраховувати, це обмін розвідданими, що важливо, і ми їх отримуємо, та можливість для наших європейських партнерів купувати зброю для України. Це ми також маємо. А насправді ми дуже хотіли всі санкції від Дональда Трампа. Він ввів проти Індії. Реально високий, високий ввів.
Ввів. Без питань. Тут з вами не сперечаюся.
І це вже працює.
Ввів.
І навіть не відтермінував тричі на дев'яносто днів, як він це любить робити, як він це зробив вже з Тіктоком. А ми не задоволені. Ну, це ж так.
А ми все ще, а ми все ще не задоволені, так?
І тут питання в чому? А чи дійсно ці санкції можуть так спрацювати, як ми собі е, уявляємо? Мабуть, ні.
Так.
Можливо, у довготерміновій перспективі. Тому що Індія зараз буде е, опиратися, наскільки це можливо, і може потім досягне якоїсь угоди з Америкою. Подивимося, як будуть далі, якими будуть далі події. Щодо Китаю. Китай веде з Америкою перемовини щодо тарифів, які ще були до нас і взагалі до історії з Україною. Вони зустрічаються і ні до чого не можуть домовитися. Трамп відтермінував останнього разу чи на тридцять, чи на дев'яносто днів ці тарифи. Я думаю, що історія з тиском на Росію, вона може бути частиною цих перемовин. Подивимося, знову ж таки, що буде далі. Те, що Америка е, приймає участь у цій коаліції рішучих, у перемовинах, те, що Америці не вдається уникнути все ж таки виходу з цих перемовин, це також для нас е, хороший сигнал.
Що буде далі? Може, будуть просто заяви. А санкції з Росії поки ніхто не знімає.
Угу.
Це також непогано, насправді. Але чи будуть якісь рішучі кроки з боку Трампа, важко сказати. От дивіться, була прес-конференція Зеленського з Фіцо, да? І на запитання журналістів до Роберта Фіцо, що ви будете, як ви будете реагувати на заяву Дональда Трампа, що потрібно нарешті перестати купувати російські енергоресурси.
Так.
Сказав, я не буду відповідати на це запитання, бо це спекуляції медіа, ми суверенна країна, ми самі будемо приймати рішення. Тобто тиск є, і ми це маємо розуміти, і це важливо.
Давайте поговоримо, я не можу вас не запитати про от санкції Європейського Союзу. Мені сподобалося, як Вікторія Вдовиченко сказала про те, що коаліція а, охочих є коаліцією нерішучих. От Трамп звинувачує Європу, що вона купує енергоносії в Росії. Що нам робити, щоб ця коаліція охочих перетворилася на коаліцію рішучих?
Насправді за нас це робить Дональд Трамп. Чим більше він демонструє своє небажання займатися безпекою Європи, тим більше європейці розуміють, що вони, їх ніхто не захистить, і їм потрібно щось робити. І насправді ми так, знаєте, скептично ставимося до того, що відбувається, коаліція охочих, рішучих, нерішучих.
Угу.
Але е- президент Франції Макрон сказав, що ще у лютому цього року, а серед країн, які були готові взагалі говорити про введення контингенту в Україну, всього було дві – це Литва та Франція. Зараз а, такі а, розмови ведуться серед представників двадцяти країн. І це також прогрес, ми це маємо розуміти. Коли ми кажемо про присутність, це ж не лише е, мається на увазі контингент, тобто да, жива сила. Присутність також є на морі. І я розумію, що Туреччина готова це забезпечити. Присутність є у повітрі. Якщо, наприклад, країни НАТО будуть нам допомагати збивати російські ракети, це також присутність.
Так.
І це такий може бути якийсь гібридний формат, насправді. І, і це те, про що можна говорити. А так всі чекають на лідерство Америки. І тому для європейців зараз, щоб вони активізувалися, для них стимулом є дві людини – це Дональд Трамп та президент Путін. От Путін в Шанхаї що сказав щодо України? А, що Зеленський нелегітимний, що його повноваження закінчилися і що за нашою Конституцією, да, смішно, що він її читав, а нібито, що насправді не так, повноваження президента має виконувати голова Верховної Ради. І от голова Верховної Ради має оголосити вибори та референдум, щоб ми там відмовилися від частини наших територій, як того бажає Росія. Далі Путін починає говорити, а хто буде визнавати результати референдуму та виборів? Український Конституційний суд, він же не є дієздатним. Тобто, ви розумієте, це така таке довге пояснення того, що нема виходу із цієї ситуації, крім того, щоб продовжувати війну. І нам про це каже президент Росії. Тобто він відчуває силу ще воювати певний час. На мою думку, він також вважає, що бездіяльність Америки і нездатність Заходу щось суттєво, нас суттєво підтримати, надає йому карти воювати далі. І от в його уявленні а, наша капітуляція в тому чи іншому вигляді, ну, вона там відбудеться за рік, за два, за три, він собі відчуває сили продовжувати. І ми це маємо дуже серйозно розуміти. Європейці це розуміють. Чи розуміє це адміністрація Дональда Трампа, важко сказати. Якщо і розуміє, можливо, це для них, в принципі, є і не проблемою, щоб воно якось закінчилося. Ну да, на умовах Росії, але ж Україна сама прийме у ці умови.
Пані Катерино, завжди традиційно запрошуємо вас до студії. Блискучі аналізи, і хотілося б бачити вас частіше. Катерина Рошук, політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви» і агенції з управління репутацією. Дякуємо вам.